Кажуть, аварійна споруда, все розумію. Ми є батьки, які теж переживаємо нинішній час за наших дітей. Але хотілося, щоб хоча б одинадцятикласники, які вже ходять сюди, третій рік, так як мій син, четвертий буде, щоб хоча б вони закінчили і міська влада дозволила закінчити одинадцятикласникам.
Рівнянка Галина Ткачук – матір одного з учнів Рівненського міжшкільного ресурсного центру. Її син – десятикласник. І замість уроків трудового навчання в ліцеї навчається в центрі на кухаря. У травні на батьківських зборах Галині Ткачук повідомили, що з вересня міжшкільний ресурсний центр не працюватиме, а діти, які не закінчили навчання, здобуватимуть відповідну освіту в інших закладах міста.
Дуже хотіла, щоб наша міська влада, ну, можливо, не знайде спонсорів, не знайде якусь іншу підтримку коштам, щоб відремонтувати його, але хоча б по можливості дати дітям, які зараз ще є і не закінчили, і не отримали свідоцтв молодших, щоб надали їм цю можливість ближче, хоча б тим людям, можливо, не на базі 8-ї школи це є можливо, може на базі 23-ї школи, тобто, ну, якось більш практичніше і доречніше дітям дати це закінчити.
Проти закриття міжшкільного ресурсного центру й рівнянка Віра Пушкарчук. Її син також десятикласник. У центрі він опановував фах водія. З вересня його група продовжить навчання у Рівненському професійному ліцеї.
Мого сина звати Олексій, він навчається на водія категорії С. Дітям зручніше сюди добиратись, локація. По-друге, вони вже звикли до викладачів. Зараз останній рік навчання, їм щось змінювати, їм буде підготовка до НМТ, потім додаткова зміна викладачів, зміна місця локації, їм це буде незручно. Якщо діти почали навчання в цьому закладі, їм було б набагато краще завершити навчання тут.
Навчальний заклад закривають через недостатній набір учнів та аварійний стан будівлі, розповідає начальник міського управління освіти Андрій Мазур.
Причина перша – це суттєве скорочення мережі. Мова йде про кількість дітей, які обирають в закладах освіти загальної середньої так званий технологічний профіль. Тому що по своїй суті міжшкільний ресурсний центр – це заклад, в якому нуль дітей і нуль кількість навчальних годин. Тобто він функціонує за рахунок закладів загальної середньої освіти. Друга причина – це є стан самої будівлі і стан самих будівель на території міжшкільного ресурсного центру. Ми можемо зараз говорити про так званий токарний цех, який, по суті, вже багато років перебуває в аварійному стані і потребує термінового знесення. Через постійні підтоплення підвалу на сьогоднішній день із 13 кабінетів першого поверху можливі для експлуатації лише 4. Тобто я зараз мову веду про так звану безпекову складову дітей.
Цьогоріч у міжшкільному ресурсному центрі навчалися 120 десятикласників, повідомив Андрій Мазур.
Запропоновано завершити здобуття на базі Професійного коледжу на Млинівській. Для них не зміниться нічого, окрім логістики. Вони будуть завершувати здобуття освіти з тим самим інструктором, якщо ми ведемо мову про водіїв, з тим самим автомобілем, якщо ми говоримо про водіїв категорії Б чи категорії С, вантажний автомобіль. Кулінарія, то абсолютно вся група в повному складі перейде навчатися в інший заклад. Це 26-й ліцей, там є такий самий клас кулінарії.
І по всіх закладах, куди б дітей не перевели, їм не треба буде платити.
За навчання ні, а можливо інші витрати, пов'язані з витратними матеріалами щодо підготовки, то так.
Проєкт рішення про припинення Рівненського міжшкільного ресурсного центру шляхом ліквідації було опубліковане на сайті Рівнеради 15 травня. Сесія має розглянути це питання 20 червня. Наступного тижня виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян, як повідомила Суспільному його речниця Яна Євтушок, проведе прес-конференцію з приводу закриття навчального закладу. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.